Не бував ти у наших краях, там за небо блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в раях. Ах, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється й б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо втій не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Ті ж там люди зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях.